Добрий день, українці! Продається будинок в селі Синяківщина Полтавської області Лубенського району. З цегли, покритий металевими листами. Будинок має площу сімдесят три метри квадратних. У будинку шість кімнат. Житловий стан, меблі, телевізор залишаються. Будинок газифікований, опалення індивідуальне газове, центральний водопровід, є світло, є газова плита, піч. На подвір'ї погріб, сарай, гараж, саж для свиней, туалет. Домоволодіння огорожене парканом. Земельна ділянка сорок сотих, є великий сад, город. До будинку асфальтована дорога. До найближчого міста Чорнухи сімнадцять кілометрів. Ціна домоволодіння п'ять тисяч п'ятсот доларів. Всі запитання по телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок продали. На все добре, дорогі українці. Вдалих вам покупок!